Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні гарна така сонячна погода, трішечки є зранку вітерець. Нема такої духоти, наче і вночі навіть так добре було. Ніч така прохолодна була. Так що буде мені якраз хорошо, я хочу викопати сьогодні. У мене там є декілька рядків картоплі синьої такої, також уже геть бадилля висохло, треба її викопувати, бо щоб не пускала молоденьку знову. Так що зараз поснідаємо та й на город. На сніданочок сьогодні у нас манка з малиновим варенням. Люблю я дуже манку. <laughs> Саме більше люблю манну кашу і гречану. Ну, все одно манну саме ще більше <laughs> люблю. Так що зараз.
Бо вона з варенням.
Ага. Ні, навіть так, без варення дуже люблю. Так що зараз снідаємо і по роботам. Сережа їде на роботу, а я на город. <laughs> Викопала цю синю картоплю. Не дуже вона така гарна, паршивенька, можна сказати. А, зараз покажу, десь тут була розрубана, де вона? Ось така вона от фіолетова всередині. Це вона вже трохи грязна, так дуже вона така яскраво фіолетова. Але дуже смачна картопля. Ну, посадила я її, може, я знаю, декілька кілограмів. 3 рядочки було. Майже відро викопала. Тут така земля тверда, що жах. Там, на тій половині, я думала, що твердо. Ну тут взагалі дуже-дуже твердо. Ще ось тут мені скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків. Це така синенька, всередині біла. Вон який портулак кинув. Сплошний після дощику. Ж кажу, дуже лиш тяжко копати. Ну, хоч добре, що вітерець сьогодні прохолодний, хоч не пече так сильно сонце. <clears throat> Треба вечором піти деньки позривати вже, де-не-де знову подозрівали, жовтенькі є. То треба зібрати, щоб не гнили лише. Кабаки таке щось. Цвіту багато, ну кабаків нема. Де-не-де, мало можна сказати. Ось кабак.
То, що я бачу, три кабаки. Все. Диньок багатенько є. Невеликі, але є. Кавуни взагалі нікудишні. Кавунчики погані в мене в цьому році. Оцей рядок, що від дерев, то он яке ось кущ кавуна. Кукурудза вже сохне, все сохне. Да, не дуже все гарне, хоч і були дощі. До речі, картоплю копала, то о, такий непоганий кавунчик, ну, все одно маленький. Земля не суха, але дуже твердо, дуже. Ось гарна динька, я її накрила, щоб вона не пеклася. Вже вечором прийду, їх позбираю. Кабачки мої ростуть тут. Ой, огірки також уже вон майже геть повисихали, отак на кінчиках щось там збираю декілька огірочків. Ці кабаки гарно підросли. Пупсики, що називається, вам покажу зараз. Який кабачок тут гарний. О, це ці, що кругленькі, такі гарнесенькі. Цей другий кущ щось один он який гарний, а другий майже не росте. Ще зверху щось буде. Фух. Вчора пробіглася, тут зрихлила землю на капусті скрізь, на буряку, бо після дощів така шкаралупа. Що, Цезар? Маленький. Бігає то в холодочок, то на сонечко. Ой, йти нести урожай. <laughs> Знову почалася спека, вже сонечко добре припікає. Фух, холодочко то ще більш-менш нормально, а сонце вже дуже пече. Винесла подушки трохи на вулицю, щоб на сонечко трохи просушити їх. Треба зрізати цю кніфофію. Повідцвітала, як багато вже є відцвівшого цвіту. От, до речі, флокси. Ці, що ростуть на сонці, вони які вони, можна сказати, що ніякі. І ось там флокси, що ростуть до обіду тільки на сонечку, а потім більше таке, можна сказати, що півтіні. Які гарні. Дуже гарно квітують. Так що треба буде їх пересаджувати десь в півтінь, щоб не були на прямому сонці. Цезар вже також ховається в холодочок, вже сонце добре припікає. Ой, який вітерець гарний подув.
Так, що йти, ще закинути ще стірку. Щось треба ще готувати, їсти ставити. Є що робити. Сережа вчора вже накидав перший слой штукатурки. Ось виставив тут маяки ось такі. Ось такі штучки. Ну, хто знає, що це таке. Так само він робив цоколь на хаті. Також виставляв маяки, бо стіни криві. Зверху от йде впритик до стіни, а внизу вони які. Внизу дуже відходить якось, ну, багато треба буде накидувати. Також з цієї сторони так само рука проходить. А зверху йде щільно до стіни. Ось тут залишилось йому ще кусочок. Так що робота помаленьку йде. Таке вчора, можливо, б доробив, але також збиралося на дощ. Щось ляпало-ляпало трішки, так дощу й не було. Зараз так само воно гуркоче, гуркоче, а чи буде той дощ, чи ні, побачимо. А у нас так стало затягувати, гриміти, і на сьогодні зовсім не показувало дощу. Вітер зірвався такий прохолодний, так що, можливо, зараз піде у нас дощик. Звідтиля яке затягує, гуркоче там десь далеко. Як гарно квітує ця троянда. Можливо, якщо знаєте назву, напишіть, будь ласка. Дуже вона ароматна, така плотна. Ну, на сонечку підгорає, хоча от квітує другий раз. Не так вона зараз підгорає, як в первому цвітінні. Дуже гарна. Ця трояндочка вже цвіте, напевно, днів 5, а то й більше. Вона тут трохи в тіні, тримається добре. Я навіть і не думала, що вона буде квітувати другий раз. В минулому році лише раз. Були на ній декілька квіточок і все. На базарі купувала за 35 гривень. Дуже гарна трояндочка, але назви я її не знаю. Гібіскус квітує гарно також. Да, затягує добре. І такий вітер прохолодний став дути. Добре, що Сережа їде додому якраз з роботи, щоб не попав, головне, під дощ. О, скільки знову равликів. Оце тільки сонечко сховається повно. Кожного разу визбирую їх, все одно багато.
Як затягує. Гуркоче і гуркоче з усіх сторін. Ну, хай йде дощик. Добре, що викопала ту картоплю сьогодні. Треба ще піти вирвати деньки, бо як влупе дощ, щоб тоді не ходити по болоті. Так виглядають кабачки, які я вчора закривала. Подивіться, яка краса, які вони яскраві, гарні. І якщо у вас є такий ніж, ще буде супер на тарілки, дуже будуть гарно виглядати. Ну, але якщо немає, можна просто нарізати кольцями або дольками, як вам подобається. Головне, щоб було дуже смачно. Кришечки я завжди ось так підписую, щоб знати, які перші з'їдати. Так що можете також готувати. Рецепт дуже простий, смачний. Дивіться, яка краса. Непоганий дощик пройшов у нас. Вже вияснюється потрішечки. То так було темно стало, аж страшно, такі хмари, грім, блискок. Вітер був, зірвався. Це вже майже проходить. Зразу такий дощ шурував. Отакий би й дощик ішов би хай цілу ніч. Добре землю промочив би. Ну, то кажуть, добре, що хоч такий. Треба нічого поливати мені сьогодні. Ой, так хорошо після дощику. Свіжіше стало, то так душно було. Так що ось такі от у нас справи. Ось така у нас погода. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.